Напередодні Дня захисника вітчизни у Севастопольському міському центрі культури та мистецтва відбулась низка заходів, присвячених цьому святу. Керівництво міста, командування Військово-морських сил України та Чорноморського флоту Російської Федерації вітали ветеранів Великої вітчизняної війни та Збройних сил. І не тільки вітали, а й вручали цінні подарунки. Такі святкові зустрічі вже давно стали традиційними, а тому завжди відбуваються у дружній теплій атмосфері. Як це відбувалося, бачила Алла Харівська.
Розпочалися урочистості, присвячені Дню захисника вітчизни, приємною подією для ветерана, інваліда Великої вітчизняної війни Клари Вітак, якій в цей святковий день голова Севастопольської міської державної адміністрації Валерій Саратов вручив ключі від новенької «Славути». Для Клари Юхимівни це вже шостий автомобіль у її житті, а за кермом вона вже майже п'ятдесят років.
Седьмая у мамы в рабочей семье. Жили в Севастополе. В войну здесь жили, бомбили нас. Снаряд попал в наш дом, и нас ранило меня. В шестьдесят втором Советский Союз дали мне машину. Вначале в Киеве протез сделали, потом предложили машину льготную, я получила. Через девять лет я уже покупала за свой счет. Три тысячи стоил Запорожец. Три. В общем, при Союзе четыре машины. И вот в, в этой Украине вот это мне первый дают. В общем, шесть запорожцев я водила. А теперь вот эту Славуту. Она немножко сложнее.
Продовжилися урочистості у залі Севастопольського міського центру культури та мистецтва, де зібралися ветерани війни, Збройних сил, воїни-інтернаціоналісти та військовослужбовці сучасних флотів міста. Всі ті, хто з честю виконував і виконує свій борг захисту своєї батьківщини. Вже декілька років поспіль в Україні двадцять третього лютого відзначається День захисника вітчизни, колишнє свято радянської армії та військово-морського флоту. Звичайно, в цей день ми з великою шаною згадуємо тих, хто у роки Великої вітчизняної війни без вагань і роздумів жертвував своїм життям заради волі і миру батьківщини. А ще вшановуємо усіх, хто присвятив себе армійській та флотській службі.
Мало найдется городов в мире, которые за столь короткое время существования стали бы легендарными, достойными поклонения не только по имени, но и по сути. День защитника Отечества принято считать мужским праздником. Но я думаю, что низкого поклона и слов благодарности заслуживают также женщины, боевые подруги, вставшие в один строй с мужчинами. Героизм женщин в годы Великой Отечественной войны является не только честью и гордостью нашей страны, но и достоянием всего человечества.
Вооруженные силы в каждом государстве выступают опорой и защитой независимости, носителями доблести, чести, высочайшей нравственности. В Украине закон о вооруженных силах Украины стал одним из первых законодательных актов независимого государства. С тех пор свершилась и эта разработка соответствующего нормативной базы вооруженных сил, восстановление боеспособности технических средств, а также совершенствование профессионального мастерства личного состава, соединений частей.
Севастополь – місто, де спільно базуються військово-морські сили України і Чорноморський флот Російської Федерації. Привітати севастопольців з Днем захисника вітчизни прийшли нинішнє покоління військових моряків. Без минулого немає майбутнього, тому кожен адмірал, офіцер, мічман, старшина та матрос Національного військового флоту глибоко усвідомлює, що героїчні подвиги минулих поколінь служать важливою запорукою виховання справжнього воїна як захисника вітчизни.
Славні бойові традиції старших поколінь захисників Батьківщини сьогодні продовжують особовий склад Військово-морських сил України. Військові моряки докладуть максимум зусиль для підтримання високої боєготовності, підвищення професійної майстерності, з честю виконувати конституційний обов'язок захисту морських рубежів України. Дорогі друзі, у цей святковий день від всієї душі бажаю всім вам міцного флотського здоров'я, мирного неба, щастя, добра і злагоди, нових успіхів в службі і праці во ім'я процвітання нашої держави.
Сьогодні Севастополь виправдовує своє високе звання завдяки людям, які своєю працею зробили йому гідну славу на весь світ. Спільним рішенням міської адміністрації та ради депутатів подяки та почесні грамоти вручали кращим військовослужбовцям, які у мирний час захищають спокій мешканців міста, знешкоджуючи вибухонебезпечні снаряди років Великої вітчизняної війни. Це представники Міністерства надзвичайних ситуацій та Міністерства внутрішніх справ у місті Севастополі. Урочистості, присвячені Дню захисника вітчизни, продовжив святковий концерт.